Літо вже добігає кінця, а ви все ще не влаштували сімейний пікнік на природі? Якщо думаєте, яку доставку обрати, рекомендую звернути увагу на Япіко. По-перше, подобається, що у них велике меню і на вибір є що забажаєш. Суші, роли, піци, бургери, салати, вок, десерти і навіть морси власного виробництва. По-друге, ціни приємні, швидка та безкоштовна доставка. Також є прикольні фішки, наприклад, кешбек до десяти відсотків, якщо замовляти через додаток, або розрахунок часу доставки на сайті. І найважливіше, ми обираємо Япіко за смак. Наприклад, їх роли претендують на звання найніжніших із всіх, що я куштувала. До речі, цього разу саме роли ми і замовили, обирали разом з донечкою. У нас тут Royal Roll Flambe Mix. Він дуже великий. Мій фаворит – рол «Червоний дракон», ну дуже кайфовий. Рол «Каліфорнія» з лососем та сиром, саме він найбільше сподобався донечці. Ну а темпура рол з вугрем став безперечним фаворитом чоловіка. Факт про мене: обожнюю фунчозу, іноді готую сама, але коли дуже хочеться і вже зараз, простіше замовити в Япіко. Ну і родзинка нашого замовлення в таку спеку – холодний морс їх власного виробництва маракуя апельсин, просто must have спробувати. А тепер зізнавайтеся, що замовляли ви вже цю доставку, як враження та які позиції улюблені.